Підсумки дня на Першому національному, у студії Любов Добровольська. Вітаю. Штурм військової частини в Донецьку, викрадення директора Луганської школи і донські козаки в Дебальцевому. Охристий тренд виборів 2014. Поліграфкомбінат «Україна» завершує друк виборчих бюлетенів. Документи дешевшають за паспорти та водійські права відтепер платитимемо на 40% менше. Скандал на Каннському кінофестивалі. Делегація Монако бойкотує конкурс через картину про Грейс Келлі. Штурм військової частини в Донецьку українських армійців заблокували озброєні бойовики. Вони вимагають скласти зброю та визнати самопроголошену Донецьку Народну Республіку. Це вже друга атака на армійців у Будьонівському районі. Перша була 6 травня. Тоді озброєні люди блокували військову частину, але до штурму справа не дійшла. Сьогоднішню спробу захоплення підтверджують і в управлінні Східного командування внутрішніх військ. Там кажуть, 20 бойовиків перегородили КАМАЗом КПП. Українські військові запевнили, зброю сепаратистам не віддадуть і на вірність так званій Донецькій Народній Республіці не присягатимуть. Українських десантників, поранених під Краматорськом, добивали снайпери. У Генштабі заявляють, нападників було щонайменше три десятки. Вони, як кажуть місцеві жителі, приїхали на двох газелях і «Жигулях». Засідку влаштували біля дамби. Усі озброєні снайперськими гвинтівками. Був і ручний протитанковий граномет, якого немає в українській армії. З боку ворога один убитий і четверо тяжко поранених. Як ми вже повідомляли, напередодні під Краматорськом зав'язався бій між проросійськими терористами та українськими десантниками. Загинуло семеро, поранено дев'ять наших солдатів. Донські козаки захопили місто і залізничний вузол Дебальцеве на Донеччині. Свою місію вони називають охороною міста на прохання місцевого населення. Росіяни заявляють, змушені допомагати донбасцям через складну політичну ситуацію в Україні. Козаки-охоронці були в області ще під час псевдореферендуму 11 травня. Тоді вони активно охороняли виборчі дільниці від небажаних спостерігачів і українських журналістів. Макіївка залишилася без національного герба України. Кілька молодиків у балаклавах зірвали з будівлі міськвиконкому державний символ. Для демонтажу тризубця вони використали техніку комунальних служб міста. Міліція діям сепаратистів не заважала. Зараз на будівлі висить прапор так званої Донецької Народної Республіки. Нагадаю, місяць тому герби України зняли з Донецької облдержадміністрації та Слов'янського міськвиконкому.
У Луганську терористи викрали директора школи. Близько 14-ї години озброєні бойовики увірвалися до приміщення навчального закладу і силоміць вивели з нього директора Олександру Шевченко. Її посадили в легковий автомобіль і вивезли в невідомому напрямку. Протягом кількох годин зв'язку із жінкою не було, але близько 17-ї заручницю звільнили. Подробиць про справжні причини викрадення поки що невідомо, але місцеві жителі пов'язують його з принциповою позицією директора Луганської школи. Вона намагалася саботувати проведення незаконного референдуму. Другою жертвою озброєних бандитів у камуфляжі також на Луганщині став директор нафтобази і пальне з неї. Погрожуючи застосуванням автоматичної зброї, загарбники вивезли до лісосмуги директора і утримували його там, допоки не забрали з бази все пальне. А це 20 бензовозів. До відділку міліції власники нафтобази вже написали відповідну заяву. На Луганщині сепаратисти захопили виборчу комісію. Інцидент стався у місті Антрацит. Там зібрався тритисячний мітинг проросійських активістів. На ньому люди вирішили, що президентських виборів у них не буде. Водночас обирати не збираються і міського голову. Після мітингу кілька людей прийшли до міськради, де розташована окружна виборча комісія. Співробітникам окружкому погрожували та примусили покинути приміщення.
Кілька представників, вони не були озброєні, вони прийшли до окружної комісії, сказали, що все, робота окружної комісії припиняється, нікого тут бути не повинно. Ну, якщо будете працювати, ми знаємо, де ви живете. Працівники окружної комісії вийшли, за ними зачинили двері.
Народний губернатор самопроголошеної Луганської Народної Республіки вже в Росії. Лідери луганських сепаратистів не втік, а як громадянин України виїхав офіційно, заявляє Держприкордонслужба. Водночас у відомстві пояснили, ніяких доручень щодо Валерія Болотова від правоохоронців не було. Напередодні луганські сепаратисти заявили про замах на Болотова, але подробиць не повідомили.
Вчора о 15:20 через пункт пропуску Довжанський громадянин Болотов офіційно перетнув державний кордон України та виїхав в Російську Федерацію. Правових підстав для непропуску його через державний кордон у прикордонників не було. Він не стояв на дорученні правоохоронних органів і відносно нього не діяли ніякі заборони. Прикордонна служба не отримувала інформацію про те, що відносно нього є доручення про невипуск його за державний кордон України.
Тим часом серед сепаратистів з'явилися перші амністовані, їх поки що троє. Це молоді хлопці з Луганська, які погодились скласти зброю. Переконати решту протестувальників, з якими велися переговори, поки що не вдалося, повідомляють в адміністрації президента. Водночас пояснюють, попри те, що закону про амністію на Сході немає, звільнення від кримінальної відповідальності офіційне.
Українські шахтарі погрожують повстанням. Їхні профспілкові лідери запевняють, якщо сепаратисти й далі просуватимуть ідею приєднання Донбасу до Росії чи відокремлення регіону від України, гірники розпочнуть протидіяти. Досі вони були ніби осторонь, але ситуація на сході збурює дедалі більше невдоволення. Шахтарі побоюються, що криза позначиться на їхній роботі. Експерти погоджуються, вугільна галузь тримається на дотаціях, а після політичних маневрів Донбас ризикує стати невизнаною республікою і перетворитися на сіру зону. Донбас може бути щасливим лише у складі України. Такий майбутній регіону бачить Рінат Ахметов, а вихід із кризи лише у децентралізації влади на законодавчому рівні. Про це йдеться в його відеозверненні, яке оприлюднила сьогодні компанія донецького олігарха System Capital Management. Він запевнив, хоче, щоб Донбас і кожен житель цього регіону були щасливими. Тож пропозиції на кшталт приєднатися до Росії або жити окремо в Донецькій Народній Республіці взагалі неприйнятні. Донбас у цих випадках загине, каже Рінат Ахметов.
Это единственно правильный путь. Это изменения в Конституции, децентрализация власти. Это тогда, когда власть из Киева переходит в регионы. Это тогда, когда власть не назначают, а выбирают. И это тогда, когда местная власть берет ответственность за настоящее и будущее перед людьми. Я глубоко убежден, что счастливым Донбасс может быть только в единой Украине.
Збереження України – основна тема загальноукраїнського круглого столу національної єдності. Необхідність його проведення назріла давно, адже ситуація в країні залишається вкрай напруженою. Особливо на сході України. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов наголошує на недопустимості нав'язування чиєїсь волі українцям. При цьому попередив, що щодо тих, хто диктуватиме свою волю на українській землі, діятимуть відповідно до чинного законодавства. Щоб зберегти спокій в країні, влада готова розглядати посилення повноважень місцевої влади та питання децентралізації. Про що ще говорили під час круглого столу, більше знає Павло Тирський.
Вже на початку круглого столу ВО президента задає тон зустрічі. Влада готова шукати компроміс щодо єдності країни з усіма, крім тих, хто вбиває своїх співгромадян.
Ми готові до діалогу. Ми готові всіх почути. Нам зараз говорять, Донбас не хочуть почути. Ми хочемо почути. Але щоб чути людей, не треба стріляти.
Не треба грабувати, не треба захоплювати будівлі. Ми відкриті до діалогу.
Своєю чергою прем'єр Арсеній Яценюк наголошує на важливості безпеки людей та збереження миру. Їх, на думку глави уряду, мають, зокрема, забезпечити майбутні президентські вибори та зміни Конституції, які б мали забезпечити децентралізацію влади.
Збалансувати цю владу між центром і регіонами, не дати можливості жодній державній інституції на монополію влади, але створити реальний баланс, де людина в кожному регіоні може вплинути на свою регіональну владу і може так само відповідально запитати з центральної влади.
Серед пропозицій, які озвучили під час круглого столу, розпочати діалог із парламентами України та Росії, щоб зупинити кровопролиття на Донбасі, а ще посадити за стіл переговорів представників влади та мешканців Донеччини та Луганщини, які мають особливу думку на майбутнє цих областей. Але перш за все слід зупинити військові дії, пропонують у Партії регіонів.
Я пропоную остановить военные действия, прежде всего. И тем более натравливание сторонников власти одних граждан в лице наших же украинцев на других граждан.
Ще одна пропозиція, озвучена під час зустрічі – зібрати саме у Донецьку наступний круглий стіл, щоб вже на місці вирішити всі проблеми. Ідею підтримав голова Донецької ОДА Тарута, але поки що сам не може сказати, кого запрошувати на зустріч із боку сепаратистів.
С той стороны постоянно, перманентно меняющиеся лидеры. Мы призываем, мы с ними ведем переговоры, а каждый раз появляются другие и другие. Нам нужно будет вести диалог прежде всего с гражданским сообществом.
Тарута висловив готовність організувати круглий стіл із єдності України вже за 2 дні. До цього часу мають бути підготовлені документи, які б могли обговорити учасники зустрічі. За пропозицією першого президента України Леоніда Кравчука, цей круглий стіл має відбутись у найближчу суботу або понеділок на сході України. Павло Тисько, Олександр Самойлов, Перший національний.
В другій частині випуску дивіться. Самогубство – основна версія вибуху Миколаївської багатоповерхівки. Рятувальники досі розбирають завали. Чергова обіцянка Росії відправляти свої війська в Україну не буде. Підробити виборчі бюлетені неможливо. Центр виборчком заявляє про багаторівневий ступень захисту. Рекорд від України: на Каннському кінофестивалі представлено 8 вітчизняних стрічок. Самогубство одного з мешканців – така основна версія вибуху в Миколаївській дев'ятиповерхівці. Врятована з-під завалів Ірина Альфімова зізналася, її чоловік відкрив усі газові конфорки, щоб вкоротити собі віку. Нагадаю, тоді загинуло троє людей, шестеро постраждали. Залишається невідомою доля трьох мешканців. Їх досі шукають під завалами. Співробітники ДСНС працюють цілодобово. Надвечір рятувальникам вдалося розібрати завали до першого поверху та частково у підвалі. Роботу ускладнює те, що конструкції порушені і будь-якої миті можуть упасти.
Нарушены конструкции, и все время есть опасность сдвига конструкции. Можно, как бы, надо быть аккуратнее во всех отношениях, соблюдать правила безопасности при ведении спасательных работ. Поэтому работаем посменно, по 2 часа. Работает одно отделение, меняет другое отделение. И так в этом плане работаем, прислушиваемся, смотрим.
Перестрілка в центрі столиці: з вогнепальною зброєю поранили чоловіка. В нього ушкоджене плече. Інцидент стався, коли той виходив з аптеки. Потерпілого відразу доправили в лікарню. Нападник з місця події втік. Свідки пригоди кажуть, що пролунало три постріли. Одна з кулі і поранила чоловіка, а решта влучила у вітрину аптеки. Склом також був поранений перехожий. Ведеться слідство.
У него был шок, он был в силах бежать, как бы он прибежал тут с криками, мы не поняли, что случилось. Но здесь у него текла кровь, его с улицы мужчина перевязал, сделал как бы ремнем перетянул руку. И, ну, мы вызвали скорую помощь, его забрали.
Через анексію Криму Україна втратила вже понад трильйон гривень. Таку оцінку дає вітчизняний Мін'юст. Україна не має доступу до морських портів та інфраструктури півострова. Також фактично втрачений чорноморський шельф. У відомстві наголошують, Росія зараз видобуває там і краде український газ.
Розмір збитків постійно поновлюється, тому що збитки, окрім фактично обмеження права користування нашим майном, яке знаходиться на окупованій території, про які я попередньо озвучував, зараз після доповнення складають більше трильйона гривень. Сума збитків буде постійно уточнюватися в сторону збільшення.
Надсилати війська в Україну Росія не збирається. Про це в інтерв'ю телеканалу Bloomberg повідомив глава МЗС Федерації Сергій Лавров. Натомість офіційна Москва виступає категорично проти вступу України до НАТО. А от перспективу входження до ЄС чиновник назвав самостійним вибором держави. Не оминув Лавров і питання санкцій. На його думку, Європа утримається від серйозних економічних обмежень через високу відповідальність за світову економіку. Водночас санкції у відповідь Росія досі не застосувала через свою надмірну ввічливість, пояснив глава МЗС Росії. ЄС готує новий пакет санкцій проти причетних до дестабілізації ситуації в Україні. Нині Брюссель розробляє широкі торговельні, фінансові та інші санкції проти Криму, анексованого Росією. ЄС наголошує на територіальній цілісності та суверенітету України. Цього тижня Рада ЄС на рівні міністрів закордонних справ уже заарештувала майно двох кримських компаній «Чорноморнафтогаз» та «Феодосія», які привласнила Росія. Водночас поки що санкції не запроваджуватимуть проти керівництва «Газпрому».
Money is needed to continue building sustainable institutions and the
Очільник газового монополіста, ймовірно, потраплять під третю хвилю обмежень, які стосуватимуться економічних секторів Росії. Про нові санкції попереджає і міністр закордонних справ Швеції. Карл Більдт переконаний, якщо Росія і далі нагнітатиме ситуацію і не виконуватиме женевських домовленостей, то європейські країни не розколюються, а навпаки консолідуються.
We believe a democratic and peaceful Palestine.
Для федерації це обернеться жорсткішими санкціями.
Триденна жалоба в Туреччині. Понад 200 людей загинуло внаслідок вибуху на вугільній шахті. Трагедія сталася в місті Сома, це на південь від Стамбула. У гірників саме була перезмінка, тому скільки людей перебувало під землею на глибині 2 кілометри, достеменно невідомо. Ймовірно, до 800. Більше як 3,5 сотні постраждалих уже в лікарнях. Співчуття від імені українського уряду висловив прем'єр Арсеній Яценюк.
Від учора на вугільній шахті на заході Туреччини не припиняються пошуково-рятувальні роботи. Щоразу, як з-під кілометрового шару землі витягають живу людину, лунають оплески. Під завалами й досі сотні гірників. Більшість жертв загинули, отруївшись чадним газом. Тож спеціалісти закачують до шахти кисень, щоб урятувати вцілілих. Рятувальникам заважає вогонь, який дотепер палає у вибої.
Пошукова операція триває. Ми змушені констатувати загибель багатьох шахтарів і зараз побоюємося, що число жертв зросте. Тим, кого вдалося витягти, надають необхідну допомогу.
Однак місцева лікарня не вміщає всіх загиблих і постраждалих. Під будівлею чергують тисячі родичів і знайомих. Періодично до них входять лікарі, називають імена тих, кого привезли, повідомляють, у якому стані пацієнти. Щоб у натовпі через напружену атмосферу не виникло сутичок чи штовханини, чергують поліцейські та пожежники. Однією з ймовірних причин вибуху називають закорочення трансформатора. Власники копальні переконують, регулярні перевірки техніки безпеки порушень не виявляли. Утім, Туреччина посідає перше місце у Європі і третє у світі за кількістю нещасних випадків на виробництві.
Більше сотні людей і досі у пастці під землею. Це справді одна з найгірших аварій на виробництві в історії нашої держави.
Водночас місцеві політики неодноразово заявляли, що в гірничо-видобувній промисловості надзвичайні випадки неминучі. Найтрагічніший інцидент на шахті в Туреччині стався 20 років тому і забрав 263 життя. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Жодного ухваленого документа. Депутати готувалися до проведення круглого столу та з'ясовували стосунки в кулуарах. Під стінами Верховної Ради люди вимагали люстрації. Кілька десятків людей вимагали від нардепів дотримуватись своїх обіцянок. А водночас уперше за останні кілька місяців на кнопки натискати почали комуністи. Подробиці далі в сюжеті.
Зека геть знову лунає під стінами Верховної Ради. Люди прийшли до парламенту, аби спитати у народних обранців, де люстрація. У немилість цього разу упав новопризначений заступник міністра енергетики Ігор Діденко. Колишнього заступника голови НАК «Нафтогаз України» у 2011-му звинуватили в незаконному присвоєнні газу «Росукренерго» та засудили до 3 років умовно.
Одна и та же колода карт. 20 лет одна и та же колода карт. Тусуются, и все равно те же люди.
Коаліція ж Діденка захищає, називає його політв'язнем режиму Януковича.
Це та була мужня людина, яка в свій час Прийняла рішення, яке було узгоджено з урядом України, про те, щоб 11 мільярдів кубів газу, за які пан Фірташ не розрахувався і фактично в такий спосіб вкрав у держави Україна, вони були закачані в надра Нафтогазу.
Вдаватися до люстрації депутати, здається, ще не готові. Відповідний закон не вдалося навіть внести на розгляд парламенту. Не підтримує вже традиційно Партія регіонів.
Ми взагалі проти того, щоб людей обмежували в їх правах. На це має право виключно суд.
Вперше за кілька місяців голосувати беруться комуністи. Щоправда, із усього переліку законопроектів обирають лише чотири. На їхню думку, найважливіші. Комуністи не змогли не підтримати закон про присвоєння Сімферопольському аеропорту імені Аметхана Султана, закон про статус народного депутата та закони, який забороняє кнопкодавство.
Всегда голосовали за те законопроекты, которые необходимы нашим людям.
А що з усіх законопроектів, які сьогодні є на порядку денному до внесення, вибрали саме от там перейменування аеропорту, наприклад?
Мы потому что предложили, ну, мы не могли этого человека, этого героя не поддержать. Вот.
Не обійшлося в парламенті і без скандалу. Публічні дебати прямо в кулуарах. Депутатка Леся Оробець свариться із лідером «Удару». Кандидатку на посаду мера Києва ЦВК в останній день зняв із перегонів. Вона впевнена, до цього причетні люди Віталія Кличка.
Ми пішли в ЦВК і ні, вислухай. А тепер вислухай. Ні, не дам, слухай. Не дам, вибачай, за такі методи не дам. Ти з жінкою вже так воюєш такими методами, друже.
Та конструктивним день не видався. Після вкрай невдалого голосування за порядок денний депутати вирішили не голосувати взагалі. Обмежилися розглядом законопроектів. Євгенія Токар, Яна Танчак, Олександр Прозоров та Андрій Машляковський. Перший національний.
Охристі та з багаторівневим ступенем захисту Поліграфкомбінат України вже надрукував більшу частину виборчих бюлетенів на позачергові вибори президента. Завершити виготовлення планують до 17 травня. Загалом на них витратили 42 мільйони бюджетних гривень. Вартість одного – гривня 20 копійок. Ірина Виноградова продовжить.
Новенькі пахнуть фарбою та щойно з верстата. Саме на цих бюлетенях вже 25 травня кожен українець ставитиме позначку за свого кандидата у президенти. Загалом на поліграфічному комбінаті планують надрукувати понад 34,5 мільйони бюлетенів. Це трохи із запасом на випадок форс-мажору, кажуть у ЦВК.
Якщо всі ці виборчі бюлетені, які надруковані і будуть ще надруковані для позачергових виборів президента України 25 травня, скласти в одну лінію, то ми отримаємо смугу довжиною 21 тисяча кілометрів, тобто більше ніж половина Земного екватора.
Друкують бюлетені тільки на вітчизняному папері. Цього разу вони охристо-бузкового кольору і мають кілька ступенів захисту. Листок паперу 20 на 60 сантиметрів містить список із 21 кандидата у президенти. Він має двотоновий фіксований водяний знак. Є на ньому і невидимі волокна жовтого, зеленого та червоного кольору. Побачити їх можна тільки при ультрафіолетовому випромінюванні. Є й інші позначки, але їх тримають у таємниці.
Виборчі бюлетені, які надруковані і які друкуються ще до виборів президента, вони повністю відповідають всім ступеням захисту, і будь-яка підробка цих бюлетенів ми вважаємо практично неможливою.
Друк бюлетенів контролює спеціальна комісія із шести членів. Щоб нічого не нафальсифікували на цьому етапі, стежать представники від кандидатів у президенти. Останній бюлетень з верстату має вийти 17 травня, а вже наступного дня їх доправлять до виборчих дільниць. Ірина Віноградова, Андрій Скорик, Перший національний.
Водійські посвідчення, техпаспорти на автомобілі дешевшають на 40%. Від сьогодні виготовляти документи буде Нацбанк. Раніше ці функції були підконтрольними Міністерству внутрішніх справ. А друкували посвідчення і паспорти у компанії «ЄДАПС». Нагадаю, в березні цього року МВС викрило корупційні схеми консорціуму, тому їх позбавили такого права.
При виробництві ЄДАПСа, якщо посвідчення водія стоїло 198 гривень, сьогодні воно буде коштувати 114 гривень, що менше на 40% їх вартості. Така ж ситуація із посвідченням щодо власності на автомобіля. Воно теж із 198 буде стоїти 114. Така тенденція буде і в випуску паспортів, де ми можемо сьогодні сказати, що як закордонні, так і паспорти наші українські, цивільні, також ціна там буде набагато нижчою.
Злітна смуга аеропорту Бориспіль під загрозою підтоплення. План порятунку призупинено. Ґрунтові води підійшли під саме летовище через поля фільтрації, на яких відстоюються усі стічні води міста Борисполя. На вирішення питання торік держава вже виділила гроші і забудовники розпочали зведення нової очисної станції. Але нині роботи призупинили. Більше знає наша Вікторія Пластун.
Це головна очисна споруда, проте наразі тут роботи не ведуться. Забудовники чекають, доки курс євро знизиться, тому гроші лежать на рахунках у банках. На зведення очисних споруд у Борисполі торік із держбюджету виділили 240 мільйонів гривень. Тоді розраховували, їх вистачить на усі витрати, враховуючи імпортне обладнання. Євро тоді коштував 10 гривень. Наразі грошей бракує. Щоб не підвищувати вартості проєкту, забудовники чекають на стабілізацію курсу. Через це і гальмується виконання проєкту.
На сьогоднішній день ми освоїли 56 мільйонів гривень. Остальні кошти, 180 мільйонів, у нас на рахунку. Практично будівництво закінчено, матеріальна частина, будівельна частина закінчена. Залишилось закупити обладнання. З держави мені більше коштів не треба.
За ці кошти, які в мене є, ця станція буде працювати.
Коли розпочинали зводити споруду, темпи робіт випереджали план, тому попри нинішню затримку поки встигають. Підтверджують це і представники Мінрегіонбуду, які контролюють процес будівництва. Запевняють, об'єкт навіть можна закінчити швидше, ніж розраховували.
Залишилася закупівля обладнання і накриття банки. Більше нічого. Це все реально до кінця року, якщо буде фінансування, закінчити цю роботу.
Зараз усі злиті з каналізації відходи Борисполя на полях фільтрації. Через це страждає екологія міста, кажуть фахівці. Коли запрацює станція, вода стане чистішою, проте доведеться підвищити тарифи для населення. Подорожчання буде незначним, бо до очисної споруди планують підключити і сусідні села. Це дасть змогу розділити витрати на її утримання. Об'єкт таке навантаження витримає, його будують із запасом.
Но ніхто не хоче платити більше, але ми цю воду п'ємо, яка сьогодні йде в ґрунтові води, не очищена. Очищення тих же самих фекалій, це електроенергія, це робочі місця тут. Це ж треба буде все це платити, все це буде входити в тариф.
Щоправда, проектом не передбачено, куди далі стікатиме очищена вода. Наразі місцева влада веде переговори з сусідніми селами, щоб зливати очищену у станції воду до річок. Санітарні норми це дозволяють. Наразі об'єкт готовий вже на 60%. Вже влітку 2015 року він має виглядати ось так. Вікторія Пластун, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Боснія і Герцеговина у полоні великої води. По всій країні вже кілька днів не вщухають зливи. Рівень води в річках місцями піднявся на понад метр. У багатьох регіонах водойми повиходили з берегів. Найскладніша ситуація в Сараєво. Там вода дісталась до житлових будинків. Підтопленими лишається близько півсотні осель. 30 жителів довелося евакуювати човнами. За прогнозами синоптиків, дощі не вщухатимуть в Україні ще кілька днів. Червоні доріжки, десятки голлівудських знаменитостей, сотні спалахів фотокамер. У Каннах стартував 67-й міжнародний кінофестиваль. Україна цьогоріч представлена рекордною кількістю картин. На Лазурове узбережжя вітчизняні митці привезли аж 8 стрічок. Не обійшлося на кінофестивалі без несподіванок. Монарша родина Монако на європейський конкурс не приїхала. Чому? Дивимось далі.
Кінофестиваль у Каннах стартував скандалом. Відкрила кінопокази стрічка «Принцеса Монако» з Ніколь Кідман у головній ролі. Фільм розказує про кризу подружнього життя монаршої родини на початку 60-х років. Сама ж принцеса Монако разом із родиною проігнорувала один із найпрестижніших європейських конкурсів, мотивуючи це тим, що у фільмі багато перекручених фактів та неточностей.
If your family is to survive, you need to give them an ideal they can protect.
Для основного конкурсу журі обрало 18 кінострічок. Директор фестивалю наголошує, як ніколи прагнули збалансувати програму показу. У ній є і метри, і зовсім молоді, та ще нікому невідомі майстри. Золоту пальмову гілку ж цього року пророкують драмі «Зимовий сон» Нурі Більге Джейлана про життя колишнього актора, якого спіткала невдача у бізнесі. Україна свій кінодоробок з восьми картин представить у паралельних програмах. Серед них документальне кіно Сергія Лозниці про Майдан, драма «Плем'я» Мирослава Слабошпицького про глухих, відреставрований «Колір граната» Сергія Параджанова та ще п'ять короткометражок. Всього за 12 днів кінофестивалю у Каннах продемонструють 4 тисячі картин із понад 100 країн світу. Микола Прудник, Перший національний.
Такими були підсумки середи. Дякую, що з нами. Я бажаю вам приємного вечора і на все добре.